Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Юлія Топольницька, я історикиня і вчителька історії. Історія – це не про дати, це про життя людей, про причини і наслідки їхніх вчинків. Історію, як і людей, не потрібно вчити, а намагатися зрозуміти. Тож спробуємо разом порозумітися з минулим. Відомий німецький політик Конрад Аденауер у роки Першої світової війни був мером міста Кельн. Через британську блокаду німецьких портів в країні відчувалась гостра нестача продовольства. Жителі Кельна голодували, і Аденауер став шукати продукти, які б могли замінити в раціоні містян хліб і м'ясо. Він почав з рецепта хлібних булок, де замість пшеничного борошна використовувалися ячмінне, рисове, а згодом кукурудзяне борошно. Виходив цілком їстівний хліб. Однак в 1916 році раніше нейтральна Румунія вступила у війну на боці Антанти і зупинила постачання кукурудзяного борошна до Німеччини. Від експериментального хліба мер міста перейшов до експериментальних сосисок. Він запропонував використовувати замість м'яса сою. Його винахід стали називати сосисками світу або кельнською сосискою. Соєві сосиски стали далеко не єдиним винаходом часів Першої світової. В умовах першого в історії людства глобального конфлікту люди вперше дізнались, що таке окопна війна, заговорили про біженців, дізнались, що таке геноцид. Кардинально змінились соціальні ролі жінок, а чай в пакетиках та розчинна кава набули неабиякої популярності. Однак про все це по черзі. Першу світову називають Великою війною, бо вона стала першим глобальним конфліктом в історії людства. А ще її називають траншейною або окопною війною. Адже вже за кілька місяців війни 1914 року війна зайшла в глухий кут, набула позиційного характеру. Німецькі війська, захопивши території, не збиралися поступатися і стали в оборону до союзницьких британсько-французьких військ, які наступали. Тож армії Західного фронту почали рити окопи для захисту від артилерійського та кулеметного обстрілів ворогів. Окопні будні солдатів у Першій світовій яскраво змальовує уривок із фільму «Диво жінка», відзнятого за одноіменним коміксом компанії DC. У ньому Супервумен потрапляє на військові позиції британських військ у Бельгії, які довгий час ведуть окопну війну і не мають змоги просунутись ні на метр вперед. Діана, диво-жінка, застосовує свої суперздібності і відводить вогонь німецьких військ на себе, даючи змогу британцям вийти з окопів, захопити позиції німців і не дати останнім застосувати отруйний газ.
І в реальності солдатам, аби захопити позиції противника, доводилося вириватися з окопів і йти через нічийну землю під градом куль, осколків і отруйних газів. Однак диво жінка, яка могла б взяти вогонь на себе, це лише героїня коміксу. А в реальній війні солдати були легкою мішенню і втрати були надзвичайно високими. Дійсно, вважалося, що траншеї забезпечать певний захист від ураження отруйними газами, які активно використовувались у війні. У квітні 1915 року німецька армія розпорошила тонни хлору в сторону позицій французів біля річки Іпр, що на півночі Франції. Ця знаменита атака викликала справжню паніку серед французів, змусивши їх відступити. Втім, не можна сказати, що газ сильно допоміг німцям у наступі. Такий вид зброї був скоріше ефектним, ніж ефективним. А окопи могли забезпечувати певний захист. Вони давали солдатам більше часу, наприклад, вдягнути протигази. До речі, перші примітивні засоби індивідуального захисту було використано канадськими військами тоді ж, у квітні 1915 року. Вони скоріше нагадували балаклави вільного крою, аніж протигази, але ненадовго могли захистити від отрути і врятувати людині життя. Система окопів часів Першої світової дещо нагадувала лабіринт чи мурашник. Вона складалася з кількох ліній траншей, що йшли паралельно одна одній і мали глибину щонайменше 1,5 метри. Усі траншеї були з'єднані між собою і тилом. Траншеями доставляли продовольство, боєприпаси, нових бійців, пошту та накази. Складна мережа окопів містила командні пункти, кулеметні точки, склади постачання, медпункти, кухні та вбиральні, а також досить глибокі бліндажі, щоб укрити велику кількість військ, що оборонялося під час ворожого бомбардування. Німці розробили надзвичайно складну систему оборони з використанням дотів, інакше довготривала оборонна точка. Це були бетонні укриття для кулеметів. Довготривале перебування в окопах в умовах антисанітарії викликало дизентерію, холеру та черевний тиф. Постійний вплив вологи спричиняв окопну стопу, хворобливий стан, під час якого мертві тканини поширюються на одну або обидві стопи, іноді потребуючи ампутації. Довге перебування в окопах впливало і на психічний стан військових, породжуючи те, що нині ми називаємо посттравматичним стресовим розладом ПТСР. Втім, людство багато тисячоліть вчилося адаптувати будь-який недружній простір під себе. Оскільки окопи на місяці ставали домівками для вояків, армійці намагались зробити свої умови більш комфортними.
Окопи облаштовували електрикою і висаджували квітники, давали траншеям назви вулиць європейських міст. Про переваги німецьких окопів згадував британський солдат Тед Рімер, який писав, що німецькі окопи, на відміну від брудних французьких і скромних британських, нагадували готельні номери з помпами для відведення води, столами і ліжками, стільцями, печами і килимами. Солдати згадували, що звичайний день зазвичай був бездіяльним і нудним, коли ти спиш або пишеш листи. За роки війни британська поштова служба опрацювала 2 мільярди листів. Аби урізноманітнити своє перебування, солдати також грали в азартні ігри, влаштовували кінні чи футбольні змагання. Не забуваймо, що Перша світова війна – це час модерну, тож багато хто вперше побачив кіно або сфотографувався саме в окопах. Привезли кінематограф, показували картини, дуже короткі, але все ж завдяки їм отримали солдатами велике задоволення, згадував російський прапорщик Костянтин Ананьєв. Братання в роки Великої війни не було дивиною, коли зовсім чужі люди, які разом бачили жахіття війни і часто рятували одне одного, на довгі роки ставали вірними друзями. Спогади солдатів підтверджують, що траплялось братання із противниками, тим паче, якщо в сусідніх окопах опинялися представники одного народу, як от українці. Один українець, що служив у російському війську, описував Великдень на фронті. «Ми вже розговілись і трохи відпочили. У нас все тихо, жодного пострілу. Стали ми зі своїх окопів махати шапками до свого ворога. Він теж почав махати і стали звати один одного до себе в гості. Так що ми зійшлись помаленьку з австрійцями на середину між дротяними загородженнями без будь-якої зброї та почали христосуватися. Деякі австрійці були православні, то цілувались із ними. Деякі з жалю заплакали та пригощали один одного, разом танцювали, як справжні товариші, а потім розійшлися. Перша світова була війною, де основним ресурсом були люди, а вже потім зброя і технології. Країни-учасниці максимально мобілізували чоловіче населення. В цих умовах ролі жінок, які мали обмежені соціально-економічні і фактично жодних політичних прав, зазнали разючих змін. Жінки отримали роботу у військовому виробництві, сільському господарстві, поліції тощо. Зокрема, в Британії з'явились окремі жіночі патрулі, які мали слідкувати за дисципліною жінок на заводах, фабриках і в гуртожитках. До 1917 року жінки становили майже 30% від усіх робітників німецького заводу «Крап», що виробляв зброю. А загалом по всій країні майже 1 мільйон і 400 тисяч німецьких жінок були зайняті на військовій роботі. У Великобританії у 1917 році цей показник становив 4 мільйони 700 тисяч жінок.
В США жінки теж почали виконувати традиційну чоловічу роботу, тож домогосподиням, афроамериканкам дозволили працювати в офісах і на фабриках. Жінки працювали випробувачками боєприпасів, щитовими, складницями. Вони йшли працювати на будь-яку фабрику, присвячену виробництву військових матеріалів, боєприпасів, на авіаційні заводи, писала у 1918 році американська поетеса та активістка за громадянські права Еліс Данбар Нельсон про зусилля афроамериканських жінок під час війни. Робота з виробництва боєприпасів була добре оплачуваною, але водночас дуже важкою і небезпечною. Жінки працювали з тротилом, наповнюючи оболонки бомб. Ця отруйна вибухівка може спричинити потенційно смертельний стан, токсичну жовтяницю, про що свідчить пожовтіння шкіри. Крім того, на фабриках часом траплялись нещасні випадки, що призводили до загибелі робітниць. Втім, і жінки-домогосподині мали робити свій внесок у перемогу. Кожну домогосподарку США просили підписати картку щодо ведення власного домашнього господарства. Це передбачало консервацію їжі, вирощування овочів на присадибній ділянці та обмежене споживання м'яса, пшениці та жирів. Понад усе від жінок очікували зміцнення морального духу своїх сімей вдома та близьких за кордоном. Червоний Хрест і багато інших благодійних організацій залежали від тисяч жінок-волонтерів, які служили медсестрами або керували військовими госпіталями. До кінця війни майже 80 жінок-лікарів з цієї організації працювали в зруйнованих регіонах Європи, доглядаючи за цивільним населенням і солдатами, лікуючи грип і тиф. Під час останнього наступу союзних британсько-французьких військ влітку та восени 1918 року багато жінок-лікарів, медсестер та помічників працювали поблизу лінії фронту, надаючи медичну допомогу солдатам, пораненим у боях. Багато жінок, які вміли кермувати чи мали власне авто, зголосилися виїхати за кордон, щоб служити водійками машин швидкої допомоги, вантажівок або механіками. Серед них була Марія Кюрі. Саме ця жінка винайшла пересувну рентгенівську установку, радіологічні машини на прізвисько «Маленький Кюрі» і зрештою навчила 150 жінок бути рентгенівськими операторками на фронті. Операторкою була й сама Марія Кюрі. Саме це, на її думку, спричинило ранню смерть від радіаційного опромінення. Також жінки служили в лавах Збройних сил різних країн. Близько 100 тисяч британських жінок служили в Королівському флоті, повітряних силах та інших військових підрозділах. Початок Великої війни став викликом і для українок, зокрема Галичини, куди сунули російські імперські війська. Хтось залишився удома, хтось був змушений тікати під тиском окупаційних військ, а хтось вступив до лав легіону українських січових стрільців.
Донині немає поіменного списку українських жінок, які служили в легіоні українських січових стрільців. Найвідоміші з них Олена Степанів, Ганна Дмитенко, Ірина Кусь, Софія Галечко. Олена Степанів залишила спогади, де вона описала, що спонукало йти на війну. «Я сповняю лише обов'язок свій. Із любові до України взяла кріс і пішла у поле фізичною силою бити ворога». Також Степанів назвала кілька причин, чому молоді жінки зголосились до війська. Це молодечий порив, нудьга повсякдення і бажання незвичайних пригод, втеча від життєвих обов'язків, бажання рівноправності з чоловіками. Тож бачимо, що Перша світова кардинально змінила ролі жінок. З берегинь домашнього вогнища вони стали надійним тилом для своїх чоловіків або ж воювали поруч із ними. Втім, прикро констатувати, але політичних прав, рівних чоловіками, жінки Європи та Америки по завершенню Великої війни так і не отримали. Ще одним болючим і важливим питанням Першої світової війни лишається проблема біженців і виселенців. Адже в умовах цього глобального конфлікту мільйони людей мусили покинути свої домівки і шукати притулку на мирних територіях. Ставлення до біженців залежало від країни, в яку вони потрапляли. Окупація Німеччиною Бельгії спровокувала масовий рух біженців. У Франції бельгійці отримували фінансову та іншу допомогу від уряду, благодійних та церковних організацій на підставі того, що вони були жертвами війни. У Британії співчуття до бельгійських біженців випливало з переконання, що останні зазнали невимовних мук від рук німецьких військ. Широко вживаним серед британців тоді був термін «відважна маленька Бельгія». До 1916 року було створено близько 2,5 тисячі місцевих комітетів біженців, які допомагали бельгійцям у пошуках роботи. Однак сучасний дослідник Пітер Кахалон свідчить, що суспільне співчуття британців почало зменшуватись з 1916 року. Це пояснюється тим, що британців обурювало небажання бельгійців працювати на фоні значної мобілізації британських чоловіків та нестачі робочих рук. В Австро-Угорщині умови для біженців були значно гіршими, ніж у Франції чи Британії. Прибуття євреїв зі Східної Галичини розпалювало антисемітські настрої серед неєврейських містян. Заможніші євреї користувалися своїми зв'язками у Відні, тоді як бідніші біженці мусили задовольнятися поганим житлом у бараках чи школах або й потрапляли до таборів для біженців. Одним із таких був табір неподалік міста Гмінд у Нижній Австрії. Тут в роки війни знайшли прихисток не лише єврейські, а й українські виселенці з Галичини.
Табір Гмінд постав за 1,5 кілометра від одноіменного містечка в 1915 році. Дерев'яні бараки посеред поля будували перші поселенці під наглядом та контролем табірної сторожі. Так постали адміністративна, шпитальна та 20 житлових секцій. Табір зусібіч оточили колючим дротом. Люди мешкали в бараках по 200 чи 250 осіб. У кожній житловій секції було по 8 бараків. Усі секції були оснащені водогонами, мали електричне освітлення на вулиці та всередині бараків, а від 1916-го – і каналізацію. У таборі Гмінд перебувала українська письменниця Катря Гриневичева, твори якої присвячені досвіду переживання війни жінкою-матір'ю. Вона описувала свої будні, постійний голод, антисанітарію, туберкульоз, хвороби, які забирали дітей. У тому ж таборі жила громадська діячка Марічка Підгірянка та молоде подружжя педагогів Богдана та Осипи Заклинських. Разом вони за кошти, що виділяв австрійський уряд, купували зошити, підручники, аби діти в таборових умовах вчилися українською. Організовували українські культурні вечори. У таборовому видавництві видали брошуру «Життя українського народу». Згодом у Гмінді українки створили жіночий комітет. Вони зв'язалися з різними організаціями, і ті надсилали їм календарі, букварі, ліки. Окупація російськими імперськими військами Східної Прусії, Східної Галичини та Північної Буковини у серпні-вересні 1914 року призвели до міграції німців, українців, поляків, євреїв та інших національних спільнот. Політика царського уряду на окупованій Галичині та Буковині отримала назву «Європейський скандал», адже царські воєначальники звинувачували місцеве населення у співпраці з австрійцями і німцями, здійснювали репресії щодо українців, проводили політику зросійщення, депортували підозрілих осіб у глиб Російської імперії. Депортовані галичани опинялись у Наддніпрянщині, де вони потрапляли під опіку благодійних організацій, створених за підтримки царського уряду, органів місцевого самоврядування і небайдужих представників і представниць еліти. Це, зокрема, Комітет міст і земств Південно-Західного фронту, Білоруське товариство допомоги жертвам війни, яке діяло у Вільнюсі, столиця Литви, та Товариство допомоги жертвам війни Півдня Росії, яке опікувалось українськими біженцями. Детальніше про діяльність українців та українок у доброчинних організаціях Росії ви можете дізнатися, прослухавши урок у подкасті «Вчися вухами. Історія України. 10 клас. Позиція політичних сил Наддніпрянщини у Першій світовій війні».
Тим часом в Османській імперії турецькі війська здійснювали репресивні заходи щодо вірмен. Вірмени-християни були однією з багатьох різних етнічних груп в Османській імперії. Наприкінці 1880-х років вірмени сформували політичні організації, прагнучи отримати більшу автономію. Але у 1908 році фракція, яка називала себе «молодотурками», захопила владу у Туреччині. Молодотурки схилялись до того, що Османська імперія має стати однорідно турецькою. А щільні райони вірменського поселення у Східній Анатолії, це Східна Туреччина, становили демографічну перешкоду для цих планів. Нагадаю, що Османська імперія у Першій світовій війні виступала у союзі з Німеччиною і Австро-Угорщиною. У квітні 1915 року османська влада заарештувала 240 вірменських лідерів у Константинополі, нині Стамбул, та депортувала їх на схід імперії. Османи стверджували, що вірменські революціонери встановили контакт із ворогом і готуються сприяти висадці франко-британських союзницьких військ на півострові Галіполі, це територія між Егейським морем і протокою Дарданели на заході Туреччини. А з травня 1915 року за наказом міністра внутрішніх справ Туреччини Талаат Паші приблизно від 800 тисяч до 1 мільйона 200 тисяч вірмен були відправлені на марші смерті в сирійську пустелю. Під напіввійськовим конвоєм депортованих позбавляли їжі та води і грабували, гвалтували і вчиняли масові вбивства. У сирійській пустелі тих, хто вижив, розганяли по концентраційних таборах. Вірменських жінок і дітей насильно навертали в іслам і інтегрували в мусульманські домогосподарства, тоді як майже всіх дорослих вірменських чоловіків було знищено. За різними даними, у період від 1890 до 1916 року було знищено понад мільйон вірменів. Для порівняння, у місті Єреван, столиці Вірменії, нині проживає більше 1 мільйона осіб, а у всій Вірменії мешкає трохи більше 2,5 мільйонів людей. А тепер уявіть, що усе населення міста враз зникло. Це нагадує дії Таноса, антигероя з коміксів Марвел. Він зібрав камені вічності, клацнув пальцями, і половина населення Землі зникла. Однак свої дії Танос пояснював тим, що він хотів врятувати іншу половину людства від голоду і глобальної кризи. А кого ж врятував турецький уряд, вбиваючи мирне вірменське населення? Станом на 2023 рік 34 країни світу визнали ці події першим в історії людства геноцидом, тобто діями, спрямованими на цілковите чи часткове фізичне знищення певної національної, етнічної чи релігійної спільноти. А ось Туреччина не визнає масові вбивства вірменів геноцидом.
Отже, криза біженців під час Першої світової мала дві основні причини. Першою була ворожа окупація, яка переконала цивільних осіб тікати разом із військами, що відступали. Другою причиною було застосування сили державою проти власних етнічних спільнот, тобто організована депортація. Так вже відбувається в історії, що величезні глобальні конфлікти є каталізаторами швидких змін. Вони сприяють швидкому розвитку науки і появі різноманітних винаходів, що полегшують, а часом і рятують життя людини. Перша світова не стала винятком. Наручний годинник винайшли за кілька століть до початку Першої світової, але широко використовувати його почали саме в роки Великої війни. Для військових точний час був вкрай важливим. Коли потрібно синхронізувати початок атаки чи артилерійські обстріли, наручний годинник залишав обидві руки стрілка вільними. Вони були зручні і для авіаторів. Компанія «Вільямсон» з Ковентрі, що випускала так звані траншейні годинники, у своєму звіті за 1916 рік впевнено заявляла: відомо, що вже кожен четвертий солдат має наручний годинник, а що залишилися троє, придбають їх при першій же можливості. Також у роки Першої світової німецька компанія «Тіканне» згадала про ідею чайних пакетиків, винайдених ще у 1908 році, і почала поставляти їх військам. Солдати називали їх чайними бомбами. Зробила війна популярною і розчинну каву, а також застібки-блискавки. Їх використовували військові в одязі та взутті, адже вони були значно практичніші, ніж одяг із гудзиками. А ще в роки Першої світової з'явилось таке явище, як перехід на літній час. Поцікавтесь у додаткових джерелах інформації, для чого різні країни почали переводити стрілки годинників то вперед, то назад. Коли Перша світова війна почала набувати позиційного характеру, з обох боків війська створювали траншеї і окопи. Це тягло за собою катастрофічні втрати особового складу військ під час наступальних операцій. На той час вже використовували бронеавтомобілі, але через болота вони проблемно проходили. Тож вже в 1915 році приватна британська компанія з виробництва сільськогосподарської техніки William Foster & Co. розробила перший екземпляр танка на гусеничному ходу під назвою «Малюк Віллі». На металевий корпус маленького танка могли прикріпити кілька кулеметів і гармату. Його броня складалась з окремих пластин. Швидкість не перевищувала 3 км на годину. Тож малюка Віллі вирішили удосконалити і випустили нову версію. 1916 року 49 нових танків надійшло на озброєння британських військових частин. Їх назвали «Марк-1».
Танками ці броньовані машини почали називати для дезінформації противника при перевезенні залізницею. Адже слово «tank» з англійської перекладається як цистерна, бак, резервуар. Тож так німецькій розвідці надходила інформація, що британці залізницею перевозять звичайні цистерни з пальним, а не броньовані машини. Марк-1 важив 28 тонн і вміщав екіпаж з 8 осіб. Двоє з них мали керувати військовою технікою, ще двоє стріляли. Кожен з них мав окремого помічника. Перебування екіпажу всередині танка важко назвати комфортним. Оскільки кабіна не була відділена від двигуна, температура всередині машини сягала 50 градусів за Цельсієм. Не вражала і швидкість бойової машини. Танк міг розганятися до 6,5 км на годину, а запас ходу не перевищував 40 км. Попри те, що танки рухалися надзвичайно повільно і навіть не завжди встигали за переміщенням піхоти, британська армія все-таки вирішила застосувати техніку на практиці. Це відбулось під час битви на річці Соммі на півночі Франції неподалік міста Ам'єн. Під час літньо-осіннього наступу британсько-французьких союзницьких військ 1916 року. Через недосконалість більшість танків вийшли з ладу, але 4 із 49 танків змогли дістатися до німецьких траншей і зайняти позиції ворога. Битву на Соммі вважають однією з найбільш кровопролитних в історії людства. В ході операції обох сторін було вбито понад 1 мільйон осіб. Битва показала важливість військово-повітряних сил. У бою взяли участь понад 1000 літаків. І хоч вперше в історії застосування танків виявило технічну слабкість і непідготовленість екіпажу, цей вид зброї показав себе перспективно. Французи у Першій світовій війні використовували власні танки. Компанія «Рено» взялася за виготовлення легких відносно маневрових танків у 1916 році. Протягом 2 років випустили понад 3000 таких машин. Конструктори розробили танк із гарматною баштою на горі, яка оберталася навколо осі. Такий танк вийшов настільки ефективним, що цей дизайн зберігся донині. Нащадками французького танка «Рено» є совєтський Т-34, рашистський Т-90 та американський «Абрамс». Справжнього тріумфу в роки війни зазнав підводний флот. На початку Великої війни цариця морів Велика Британія використовувала свій потужний флот для блокади німецьких портів. Вона це робила, аби обмежити надходження продовольства, припасів і військових матеріалів до Німеччини та інших країн Четверного Союзу. Німеччина ж у відповідь здійснила блокаду Британських островів і Ла-Маншу, протока між Британією і Францією.
А також почала використовувати політику необмеженої підводної війни, знищуючи всі військові і цивільні кораблі союзників і нейтральних сторін. Німецькі підводні судна могли досягти максимальної глибини 50 метрів, розвивати швидкість 30 км на годину на поверхні та 15 км на годину під водою і мали дальність плавання до 46 тисяч кілометрів. Вони були озброєні палубними гарматами і самохідними торпедами. Досить часто екіпаж підводних човнів використовував надводні атаки. Така тактика дозволяла вилучати припаси та цінності з торговельних суден до їх затоплення. Крім того, деякі підводні човни були обладнані для транспортування та розгортання морських мін. Підводні атаки німецьких човнів призвели до величезних втрат. Було потоплено майже 5 тисяч торговельних суден, що погубило приблизно 15 тисяч моряків-союзників. А також, на думку дослідників, необмежена підводна війна німців спричинила зміни в позиції США щодо нейтралітету у Великій війні. Але це вже зовсім інша історія. Отже, Велика війна – це жахливий час, коли в історії людства багато чого відбулося вперше. Вперше майже всі країни світу воювали. Вперше жінки отримали необмежене право на чоловічу роботу, хоча і не отримали політичних прав. Вперше було застосовано танки і підводні човни. Вперше, і, на жаль, не востаннє, людство зазнало колосальних жертв, дізналося, хто такі біженці і що таке геноцид. На цьому настав час завершувати наш аудіоурок. Дякую вам за увагу. З вами була Юлія Топольницька. Зустрінемось на інших уроках історії.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.